Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі двойне сердечко. Ось таке виходить красиве сердечко. Ось такий вигляд сердечко має з іншої сторони. Робиться таке сердечко зовсім не складно. Давайте ми це красиве двойне сердечко будемо робити разом. Щоб зробити двойне сердечко, нам знадобиться пів квадратного листка паперу розміром 15 на 7,5 см, а також клей. Беремо листок і складаємо його вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Перевертаємо листок назад. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Наводимо листок. З іншої сторони загинаємо листки до центральної лінії з обох сторін. Верхню та нижню сторону загинаємо до центральної лінії. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Ось у нас є лінія. По цій лінії ми будемо перегинати листок. Для цього тримаємо листок і підіймаємо вгору листок ось так. Загинаємо листок всередину і наводимо цю лінію. Опускаємо листок, перевернемо в цю сторону і тепер в іншу сторону. Тепер з іншої сторони. Підіймаємо листок. Ось у нас лінія. Ми тут тримаємо листок, тут підіймаємо верхній листок.
Загинаємо листок всередину, опускаємо листок, наводимо і перевертаємо листок. І все наводимо. З однієї сторони і з іншої сторони. Розвернемо іншою стороною і робимо те саме. Ось у нас лінія, тримаємо листок, підіймаємо вгору верхній листок, загинаємо листок всередину, наводимо лінію, перевертаємо листок, наводимо і перевертаємо листок. І остання сторона, підіймаємо. Ось у нас лінія. Тримаємо листок, підіймаємо вгору листок і загинаємо листок всередину. Перевертаємо, наводимо і перевертаємо. І все наводимо. Тепер ось цей кут складаємо до цього кута. Так, перевертаємо і кладемо кут біля кута. Наводимо листок. І з іншої сторони ось цей кут складаємо до цього кута. Наводимо і перевертаємо листки назад з обох сторін. Виходить ось так. Беремо листок. Ось у нас є лінія. По цій лінії загинаємо листок на бік, наводимо. З іншої сторони теж загинаємо листок на бік до лінії і наводимо. І з іншої сторони робимо те саме, загинаємо листки по лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з усіх чотирьох сторін. Тепер ось у нас лінія. Підіймаємо вгору один верхній листок Розширяємо його і перевертаємо ось так. З іншої сторони підіймаємо верхній листок, розширяємо, перевертаємо і збоку придавлюємо. І все наводимо. Тепер з іншої сторони ось у нас лінія. Піднімаємо вгору листок, розширяємо його і перевертаємо, придавлюємо і наводимо. І остання сторона. Підіймаємо листок, розширяємо, перевертаємо і придавлюємо. І наводимо. То розвернемо листок, щоб було краще видно. Ось цей кут загинаємо набік до початку верхнього листка. Наводимо. І з цієї сторони робимо те ж саме. Наводимо. Загинаємо кут до початку листка. Наводимо. І з іншої сторони загинаємо кут до початку листка. І наводимо. Перевертаємо листок. І з іншої сторони перевертаємо листок. І все наводимо. Розвернемо іншою стороною. Знову загинаємо листки набік до початку верхнього листка. З однієї сторони і з іншої сторони. Верхній кут загинаємо до початку листка. І з іншої сторони загинаємо кут до початку листка. Перевертаємо листок З іншої сторони перевертаємо листок, наводимо. Виходить ось так. Беремо листок, беремо в руки. Ось у нас є лінія. По цій лінії перевертаємо листок вниз. Ось так. Придавлюємо. Розвернемо іншою стороною. Ось у нас лінія. По цій лінії перевертаємо листок. Опускаємо, розвернемо ось так і все наведемо. Ось у нас лінія. По цій лінії загинаємо листок вгору. Наводимо. І з іншої сторони по лінії загинаємо листок вгору. І наводимо. Тепер потрібно сердечко підклеїти. Для цього беремо клей, перевернемо листок і з іншої сторони перевернемо листок. Нанесемо клей на листок, приймаємо клей, нанесли ось на оцей трикутник клей, перевертаємо, наводимо, перевертаємо і наводимо. Перевернемо сердечко і з іншої сторони теж беремо клей, наносимо клей біля лінії трішки з однієї сторони, з іншої сторони. Приймаємо клей, перевертаємо листок з однієї сторони, наводимо і з іншої сторони наводимо. І тепер у нас виходить ось таке подвійне сердечко. Тепер сердечко вже повністю готове.